Ялинкові іграшки для новорічного настрою. В межах бізнес-п'ятниці голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків відвідав підприємство, яке створює унікальні новорічні іграшки. Його директор Василь Кіщук підкреслює, важливо, що при виробництві вони використовують виключно українські матеріали – від скляної трубки до фарб.
Це іграшка скляна, видута вручну і розмальована вручну. Тобто не штамп, не якийсь робот, а це розмальоване вручну. Ну от, напевно, це і є наша унікальність. Продукція для виробництва – це є скляна трубка, з якої починається весь процес. Це є наша українська, це є Полтавський завод медичного скла, там ми його закуповуємо. Лаки ми закуповуємо як за кордоном в Німеччині, так і в Україні. Але в більшій вип-, в більшому вип-, в більших випадках ми зараз використовуємо українські лаки. Фарби, які ми малюємо, також українського виробництва. І тара, гофрокартон, гофроящик, упаковка також виробництва України.
Світлана Кіщук, майстриня з двадцятирічним досвідом, розкриває секрети створення новорічних виробів.
Наша продукція виготовляється вся вручну. Це є розпис вручну, і нашу продукцію впізнають по всій Україні. Вони знають, у нас свій стиль малювання, і ми від цього не відходимо, ми не переходимо ні на якісь ні штамповки, ні якісь... Це все вручну виготовляється. Є іграшка різна. Є іграшка, яка можна малювати і сто штук в день, а є, яку ти одну можна намалювати. Це все входить, ну, від вартості, від складності. Дуже багато індивідуальних замовлень під розробниками ми робимо дизайни.
Очільник громади Руслан Марцінків закликає мешканців Івано-Франківська підтримати місцевих виробників.
Купуючи Івано-Франківське, ти підтримуєш місто, тому що чим більше буде виробітку, чим більше буде людей працювати, тим більше буде податків до міського бюджету. І ми дуже зацікавлені, щоб сьогодні місцеві виробники в цей важкий час могли працювати.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».